Гей, пане газдо, чи даєте веселити на сей святий вечір?
Веселіть, веселіть.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті.
Колядки, яскраві костюми та різдвяні наїдки – усе це поєдналося у Закарпатському музеї «Старе село». Тут усі райони краю представили свої традиції. У старовинних музейних хатинках з усієї області не тільки колядували, а й накрили святкові столи, як це робили ще наші предки.
Зустрічаємо усіх гостей поважних хлібом та сіллю, гостинцями, нашими традиційними іршавськими стравами, тому що наша Іршавщина завжди славилася своїми традиціями.
18 колективів з усього Закарпаття показували міні-постановки та ходили з вертепами. Тут і різдвяні ляльки з Берегівщини, і традиційний шаркані з Хустщини, та навіть своєрідний маленький театр з Перечинщини.
Наші колядники, це є по стародавню звичаю, вони називаються губи. Такий невеличкий коротенький уривочок, як вони колядували, от губи, губи, ото якраз саме це є здавня, дуже давенна стара традиція. Ну, а ми вже лише підтримуємо їх.
Постановка таких традицій за кілька хвилин зібрала не тільки дорослих, але й зовсім маленьких глядачів. Адже тут влаштували справжній закарпатський різдвяний театр з традиційними персонажами. Були і янголи, і дідусь з бабусею, і навіть чорт.
Ха-ха-ха, як я ся задихав. Всіх поганих дітей до себе скликав. Кому мітлу, кому палицю, вчіться, діти, поважайте старших.
П'ятирічна Алекса за кілька годин на фестивалі навіть нову колядку встигла вивчити. Дівчинка вражена розмаїттям традицій та вже обрала найцікавіших героїв різдвяних постановок.
Мені подобається, тут всі файно колядують і тут дуже гарно. Мені сподобалось чортик. І він дуже страшний, я боюся його.
Закарпаттю є що показати. Організатори для урізноманітнення програми щороку запрошують різні колективи.
Прагнемо показати все розмаїття тих колядницьких традицій, адже вони відрізнялися не тільки район від району, навіть село від села могло відрізнятися. І були випадки, зокрема у великих селах, де отих колядницьких гуртів, бетлегемів було по 5-10 бетлегемів.
Фестиваль коляди у Старому селі щороку стає колоритнішим та масовішим. І цей рік не виняток. Майже 200 учасників уже вшосте створили неповторну атмосферу справжнього закарпатського Різдва.